Всім привіт! Роблю антикорозійну обробку. Ось хімія, яку я використовую. Бачимо два балончика мовілі. Бачимо 4 баночки розчинника. Бачимо рідку мовіль, антигравій, два балончика краски, недешеві, три баночки краски, мовіль густа, мастика бітумна 2,4 кг, дві баночки преобразователя ржавчини і ще третя була. Три баночки. Поняли, що це? Ще четверта тут стоїть. 4 кусочка, ніби по 800 грам пуш сала. От так. Приспособи до компресора. Робимо цю штуку. Включення в процесі роботи антикорозійної обробки. Тут маємо поріг, цей стик. Тут був герметик, шовний герметик. Я його повністю здер, він там не потрібний. І тим більше він тут аж і мішає. Під ним ржавчина, це все треба обробляти і заперскувати заново. В даному випадку антигравієм буде робитися покриття перетворювачем ржавчини, потім, можливо, буде краситися, не факт, і антигравій буде. Бо, як в народі кажуть, баранник. І так, що зараз ми будемо робити? Ми будемо задувати краскою ось такі місця, де є ржавчина. Їх тут небагато, але потрібно це зробити по правильній технології, яку я собі вирішив інтуїтивно. Зараз будемо задувати. Напевно, повністю кузов задувати, так як отут я не буду. Це лишня трата матеріалу, тому що оця краска рідна ще добре тримається. Буду задувати отут от пороги на стику. І воно тільки отут. І з другої сторони. Та ось тут. Ось що вийшло. Задули пороги краскою. Тут лонжерони. Ну, пирскав там тільки, де є ржавчина.
Все, в принципі, висихає і можна обробляти антикором. Ну, але його потрібно все обезжирити. Працюємо далі. Так, зараз беремо таку штуку і обробляємо спереду арку. Не повністю. І пороги, де я красив, теж. І будемо використовувати цей балончик для своєї жижі і задувати весь автомобіль. Я ще з такою штукою не стикався. Виглядає це отак. Нагадує просту ґрунтовку. Не знаю. І ще одне. Тільки хотів підключати шланг компресора. Ось тут. І думаю, дай но я відвернуся в бік, щоб машину не хляпати. Тільки підключаю, і мені от звідси вистрелює. І оце обливає тут, редуктор, і мене ще обхляпило. Покажу вам трішки процес. Так, це та штука, видно, воно так розпирскує такими бугорками. Ну, спробую вам показати навіть. Не туди. Ща. Паршиво самому знімати. Треба оператора наймати. Щось типу того. Зараз будемо обробляти оцей покрашений порог. Зробили обробку антигравії, але тільки в місцях, де летять камінці. Ось тут є защити. І також тут буде все заперскуватися іншою штукою.
Тут я вже остатки випирскав. Тут, в принципі, запаска висить, там нічого не долітає. Ось такий результат. Працюємо далі. Так, зараз будемо задувати такою штукою кришку багажника. Подивимося на результат. І так, обробили кришку. Обробили і тут. Через ці дирочки запихали трубку, просовували, нажимали і тянули. Так в кожну дирочку. І сюди от. Так, маємо такий результат. Все оброблено. Для профілактики. Так, з цим я потім розберусь. Можливо, буде відео. Такий результат. Трошки зеркало, стекло заднє захляпав. Але я думаю, розчинником це все прекрасно вимивається. Так. Ось там теж скрізь. І так всю машину, в принципі, у всі дирочки. Маленький нюанс. Отакі от моменти бажано вкручувати на свої місця, де воно було. Тому що потім, як ви півмашини розберете, ви не вгадаєте, де воно було. І так, як обробляю внутрі машини. Це у нас є мовіль рідка в баночці. Наляв таку кружечку, там її перемішав і просто беру на щіточку і тако розмазую. І так скрізь. Якщо ви бачите ось такі місця, стики, це у нас арка і крило. Можемо бачити, воно чуть ржаве. Бажано його заляти перетворювачем іржі, але я буду пирскати. Вимушений сказати, що це з'єднання, баночка з цією пластмасовою втулочкою є ненадійне. Перший раз я просто приєднав шланг від компресора і в мене вилетіло воно, добре, що я не машину хляпав, а колесо. А другий раз в мене баночка впала на землю, ну тут в яму, ну тут вже можна поняти. І воно роз'єдналося, і в мене десь розділялося трохи. Добре, що там більше половини не було.